Ось реально правда. Думав, що по 3.30 тримати буду. І ось такий красивий, класний руль. Подивіться, як красиво все. Всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео пробіжу 5 км на КРОСФЕСТ. Покажу найкращий результат. Як бачите, трішки ще прихворів, тому що відосик буде класний завжди. Буду все знімати, показувати, тому що вподобайка і поїхали. І одразу я почну цей відосик з огляду стартового пакету. Також старт максимально неочікуваний вийшов, тому дивіться, значить, дали мені різні такі рекламки. Перше, це батончик від Оліво. Далі, ось такий енергетичний напій. Що тут написано, давайте почитаємо. Напій, безалкогольний, енергетичний, сильно газований, без шот. Ну, коротше, після забігу, я думаю, що можна випити. Ну, можна і перед забігом, можливо, ну, я вип'ю його після забігу. Такий пакетик. Далі, батончик, серветки, ще також різні рекламки, спортлайфи, 500 гривень, яких в мене вже два є. Ось, кстати, дивіться, маршрут я вам покажу обов'язково, дивіться, ось такий. Одразу почну з одягу, який я сьогодні буду одягати, тому що зараз на вулиці десь 2-3 градуси. Холодно. Я це бачите стартове містечко, яке я вам покажу трішки пізніше, коли буду робити розминочку. Тобто вже, можливо, після неї, тому що вже 30 хвилин залишається. Знову цей неочікуваний старт, тому що в четвер я говорю з тренерами, тренери мені пропонують тут виступити. І я, ну давай. Знову буду бігти в своїх адідасах порваних, плюс думаю, що одягати або короткі шорти і майку, або футболку і шорти більш довші. Тому що ще прихворів, як тоді я прихворів, виходить, коли біг з фонтани, це забіг на десяточку на Вікторі 4, здається, як називався. Run Victory 4. І, коротше, після цього в мене трішки температура була, там 36,9, ну, невисока, але, ну, знаєте, була чомусь. Тому сьогодні також може буде таке повторитися. Зараз передягаюсь, потім здаю речі, потім буду бігати, і потім знову здаю речі, напевно. Хотів спочатку взагалі бігти без камери, типу познімати тут щось там, інтерв'ю побрати. Хочу також сьогодні взяти все-таки інтерв'ю, там є цікаві люди, яких я візьму. І, значить, думаю, що візьму, значить, тільки як познімаю тут. А потім дивлюсь, типу, воно ж таки більше аматорський забіг, думаю, ну давай і зніму все-таки відео для вас, тому що воно вийде доволі скучно, якщо я не зніму сам забіг. Ну що, зробив розминочку, дотрушую до старту номер, бачите, це вже тут я буду на фініші через менше ніж 18 хвилин, тому що планую пробігти на 16:30, ну, 3:25, 3:30.
Заповнюємо стартовий коридор, стаємо старту та чекаємо дозволу на старт. Зараз на моєму годиннику 10:27, 3 хвилини до старту дистанції 5 кілометрів крос.
Хоч, бачите, 3 хвилини до старту пройшов я. Пробіг максимум кілометр, так чисто розтрусив і вирішив бігти футболочки такої. Трішки щось після вітровки вона почала мене магнітитись. І шорти звичайні. Ну, думав майку, але прохолодно, плюс ще захворів.
Я думаю, що після забігу буде ще гірше, тому що нос забитий, може бути температура, ну нічого, ми будемо ризикувати, будемо бігти. Буде круто. Кстати, учасники, дивіться, взагалі небагато.
Одразу після старту дистанції 5 км крос ми будемо повертатися до сцени, де буде нагородження 10 кілометрів крос.
Ціль рвати, розривати. І, кстати, хочу сказати, що я в категорії юніори, і там дві людини. Тобто я вже пробіжу, якщо навіть повільно, це другий.
І близько 11 10 у нас буде нагородження 5 кілометрів учасників.
А ціль пробігти перший, звичайно. Вибираю гарну стартову позицію зараз, показую все вам.
Лідери точно фінішують, ми точно обробимо всю процедуру, ми точно зможемо нагородити.
Так що все буде чітко. Також зустрів багато підписників, поговорив з ними. І плюс після цього побачите інтерв'ю з бігущою бородою. Опа. Опа. Неочікуваний старт взагалі, тому що фестивал дуже ряд. І зараз зачіпимось за швидкими бігунами і будемо бігти.
You just like the bad girl, and me she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your.
Така чудова траса. По пісочку, в адідасах шосейник. Взагалі кайф. Стартанув, кстати, непогано. Відчуття такі. Можна бігти, можна. Але зараз треба не скинути темп, перетерпіти трішки, тому що темп взагалі для мене поки що такий дуже-дуже швидкий. По 3:30. Але це крос, і плюс ще пісок, і холодно, то відчувається трішки по-іншому. Ось реально правда, думав, що по 3:30 тримати буду, 3:25, а тут дивіться, яка траса. Ще нос заложений, дуже максимально важко. Ось дивіться, що це? Обична кросівочка. Кстати, другий вийшов 3:42. Дійсно важко. І дуже-дуже холодно. І ноги, і пальці там уже одубіли. І гірочки, і пісок. Все тільки що можна. Не був готовий до даного забігу взагалі. Ну, пробігти варто. Тому що і контент, і тренування. Хоч коли хворий, не знаю, чи це правильно робити чи ні. Але я біжу. Ви такого не робіть. Третій км був 3:53. Клас. Чудово. Ноги, не амортизації. І замерзли. Дуже сильно руки. Бігати без підготовки — це найгірше, що може бути. Плюс гірочки і таку складну трасу.
Фух. Надіюсь, хоч покажу по 3.40 результат. Надіюсь, звичайно. Напишіть мені в коментарях, що на всій хвилині я підтримав Артема. Ти зможеш. Бо я своєї мотивації не вистачає вже. Як я не був замотивований, не хватає.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm
Фінішна пряма на 200 метрів більше вийшла.
Вітаємо. Так, ну що ж, фінішували вже у нас семеро хлопців. Якщо вірити нашим протоколам, фінішує восьмий Шкурко Артем. Вітаємо на фініші.
Фінішна медалька. Дякую.
Відігрівайтесь.
Дякую. Фінішував, 19:54 вийшло. Зараз покажу, що я на фініші даного старту отримав ось таку красиву медальку. Зараз я покажу, як виглядає вона на стенді. Дивіться. Ось так, неймовірно, красиво. І покажу зараз, що нам дають на фініші. На чаї, батончики. Такий батончик ще тут раніше був інший. Далі водичка, пиво карпатське, ось таке, дивіться. Оп-оп-оп-оп. Далі, як зазвичай, банани, комбуча одну візьмемо. І далі що у нас є? Актімель. Ось такий. Результат вийшов дуже класний, потужний. Тут з'явиться по кілометрам, з'явиться пульс, з'явиться моя статистика. Хочу сказати, що по відчуттям біглось доволі важко навіть з першого кілометра, тому що почав уже важко було, траса доволі складна, тому що пісок і плюс в своїх цих адідасах постійно проскальзував, проскальзував і вийшло 5400, а точніше час на 5 км 18:23. Думав, що вийде швидше. Останній км прибавив, плюс були невеличкі гірки, спуски, пісок, підйомчики, гілки, траса така. І воно жорсткий, класний крос. Тому всім рекомендую в наступному році, якщо буде такий забіг, стартанути. Це реально вартує своїх коштів. І взагалі атмосфера просто нереальна. Хоч на п'ятірочку писалось не сильно багато людей. Прибіг я в абсолюті восьмий.
Shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit.
Дорогі підписнички, зустрів я легенду українського бігу, бігущу бороду з Харкова. Задам кілька питань цікавих. Що тебе мотивує бігати кожен день? І скажи, як тобі, можна сказати, пішла думка побити український рекорд?
Ну, Я мотивуюсь тим, я всім відповідаю, мене питають, коли, типа, що тебе мотивує? І я кажу, моє минуле. Ось, такі, кому цікаво, можеш прикріпити ссылку, там, посилання, там багато інформації взагалі, типа. В двох словах скажу, що, типа, я з дитячого будинку, і в мене ще з тих часів така штука, що мені ніхто не дасть, за мене ніхто не зробить. Тому ось це моя мотивація. Стосовно національного рекорду, то тут дуже просто все. Це була цільова темка, типа, що я за екологію, і ми збирали кошти на... Ну, мій забіг був присвячений збору коштів на побудову екохабу, це по-перше, і привернути увагу до екологічних проблем Харкова і України в цілому.
А можеш сказати більш детально про цей рекорд, як ти його, можна сказати, біг, які там були нюанси, і взагалі про, ну, як ти готувався до цього?
Ну, якщо коротко, бо там є цілий фільм, там, ну не фільм, 40 хвилин він йде, його і в кінотеатрах показували.
Так.
Підготовка була рік. Перших півроку я тестив екіпірування, харчування, потім додавав більш тренування. В мене були дуже об'ємні роботи в місяць до майже там 1000 кілометрів, по 3 тренування на день. За 3 місяці до старту я взагалі звільнився з роботи, щоб можна було виконувати всі ці роботи. Велика вдячність команді, котра зі мною була, підтримувала і повністю супроводжувала, друзям, партнерам, котрі взагалі підтримали і фінансово, і технічно. А в цілому підготовка зайняла рік. І я скажу так, що я дуже радий, що все дуже потужно склалось. Це не як забіг з Харкова до Полтави 150 кілометрів, набагато легше, простіше. Ну, не в такому плані, що простіше, відносно до Полтави, забігу до Полтави. А в принципі, нюансів багато було. Взагалі, 29 годин 2 хвилини 47 секунд на це все вийшло. І 9 годин це була злива. Взагалом питання було лише в одному, що екіпірування взуття було мокре, ноги порозбухали. Ну, а так, в принципі, все зайшло на прям потужно.
А такі зараз плани є. Можливо, щось спробувати нове, там побити рекорд, либо там досягти щось в спорті, там якісь виконати КМС, мастер спорту.
Дивись, я нікого не хочу ображати, КМС, там, майстер спорту, але воно нічого взагалі не дає в рівні всесвіту. Ну, типу, якщо брати типа, рівень світовий, то лише ці розряди, КМС і все інше, це в нашій країні. В інших країнах, я коли спілкуюсь з атлетами з інших країн, вони взагалі не розуміють, про що це. Ну, якщо накидувати там на табличку з всіма нормативами, то більш ніж там, ну, половину я б щось собі взяв би, ну, заробив би. Але я не бачу в цьому сенсу. Ну, типа, я дуже знаю, наскільки це важко, наскільки це Але для мене це не має значення. Ну, типу, конкретно для мене. Це перше. А стосовно нового рекорду, буде в наступному році, але він не пов'язаний з бігом.
Зрозумів. Отдай таку, можна сказати, жорстку мотивацію підписникам.
Ну, <clears throat> я хотів би сказати, якщо є можливість займатися спортом в будь-якій ситуації, займатися, тому що він максимально розвантажує. Біг, то взагалі потужна штука побути наодинці з думками. Ну і найголовніше, я думаю, що якщо ти хочеш, то ти можеш це зробити. Якщо ти не хочеш, то, на жаль, тебе ніхто не змусить. Найголовніше, що повинна бути ціль, бажання і шлях.
Зрозумів, добре, давай.
Дякую.
Що у нас є на стартовому містечку, значить? Оптімель, там, де я попав, три рази дали мені якусь зефірку. Тут у нас розіграші ось такі. Дивіться. Далі. Тут реєстрація на мастер-клас від STEM школи Інвентор. Щось будувати потрібно. Тут у нас граювання Ябко, це Volvo. Значить, дають нас каву. Тут давали також батончик, який, можна сказати, був в стартовому пакеті, тобто там карточка, підходиш і дають. Тут у нас речі, різні щось, аксесуари продають. Зараз пізніше трішки відійду, візьму капучино чи каву якусь. Це в нас машина, спонсор. Дивіться, Volvo ось така класна. Можна відсканувати, здається, по чіпу. Давайте спробую навіть. Якось так, напевно. О! Що там? Є щось? Чи нема? Ні, нема. Я ну зараз якось так треба, щось. Чи так треба? Що треба?
Твій номер просто зробимо, отак от 5, 2.
А. О, дивіться, зараз. Ось мій результат. 19:42, Шкурко Артем, 5 км. Ось так вам покажу. Оп. Екофло. Реклама і плюс ще сонячні батареї. Дивіться. Ну, спонсорство дуже класне. Так. Ось тут такі, можна сказати, містечко, щоб відпочивати. О, дивіться, стоїть така Volvo. Як думаєте, хто на неї їздив і хто робив огляд? Угадайте, я вам скажу, Спектакуляре, ні, не Спектакуляре канал, а, ну ні, Спектакуляре, да. На Махентохен, я думаю, таке бачили. Хто дивиться Максима, той розуміє, про що говорю. Ну, дивіться, класно дійсно, дивіться, яка. І зараз зроблю огляд на ось таку машинку. Це X90 Volvo Електро, здається. Дивіться, дисочки ось такі. Ось такі параметри колес R20, Michelin. Оп-оп-оп-оп, все вам покажу. Ось такі у нас Поворотники. Ні, вона не гібрид, вона не електро, тому що там у нас є, з тої сторони покажу вам зарядку, тут у нас для бензину. Значить, ось такий у нас багажник, ось такий у нас кліренс, ось так виглядає спереді. Ось такі у нас неймовірні фари, решітка радіатора. Сідаю вам і знову все показую, тому що спочатку знявся і все не цікаво вийшло. Дивіться. Значить, одразу у нас такі красиві, класні двері, ось така ручечка. Класна система музики. Тут у нас функції відкритий багажник і лючок баку, обшивочка, ось такі вставочки, тут таке типу під дерево, тут так кожа і ось такий красивий, класний руль. Подивіться, як красиво все. Мультимедіа, звичайно, ще тут, круїз-контроль, поворотники, фари. У нас тут різні функції по дворникам. Тут у нас класна мультимедіа, CarPlay, все як ви любите, музика, функції обігрів скла. Також дивіться, яка в нас тут коробка перемикань автомату просто. Завести машину, значить, автоматичний ручник і звичайний ручник. Підстаканники, зарядка для телефону, ось так музика, як в Porsche години, тут тільки музика. Значить, дивимось далі. Красиве, безрамочне заднє дзеркало, панорамна криша. Дивіться, флаг Швейцарії. Ой, не Швейцарії, Швеції. Дивіться, ой-ой-ой, все просто неймовірно. Сидіння, ну тут, кстати, регулюється це все, ну це прям максимально зручно. Я сів навіть не регулювавши, все дуже-дуже зручно. Руль ось такий клас. Дивіться, обшивочка така максимально все чудово. Напольна педаль, тобто не підвісна. Ззаді в нас також є, все регулюється, обігрів, і тут ще у нас є зарядочка. Дивіться, написано все Volvo, як в BMW, тільки це Volvo. Ось так це виглядає з місця водія. Закриваємо і взагалі кайф. Ось така в нас, ось бачите, зарядка. Ось така в нас CX-90. Ззаді також, давайте відкриємо, покажу вам. О, ну масивні ці двері такі важкі, м'які сидіння, кожані, звичайно, відкидаються. І ось так у нас все ззаді виглядає. Ну, багажник прям чіткий. Ну, виглядає все прям по красоті. Ось так. З криші. Ось так. Такі всякі різні деталі красиві. Тут, такі, тут, обшивочка. Тут у нас також дує, ну це прям взагалі кайф. Знаєте, тому що ці можуть також потіти вікна, і тут у нас що є? Обдувка. Подбали? Подбали. А, це, кстати, ще підлокітник може бути, а можна як сидіння використовувати. Пол у нас такі коврики чудові, але може замазатись. Місця для стаканів, ручка тут м'яка, не пластик просто, а м'яка. І так, ручечки такі, знаєте, гарні. Музика, я думаю, дуже чудова.
Ну і що, друзі, завершувати буду на цьому відосик потужний. І тут з'явиться результат знову на 5 км. Вийшло в мене 18:20, чистий результат, тому що дійсно класно. Так що ставте подобаєчки, підтримуйте мій контент. Надіюсь, що цей відос залетить на багато переглядів. І я ще раз повторюсь, якщо відос з нової почти набере 10 тисяч переглядів, я пробіжу марафон. Чим швидше він набере, чим швидше я пробіжу марафон. Все за вами, давайте, всім пока!